Сьогодні, 21 січня, ми організовуємо перший молодіжний форум, присвячений профорієнтаціям за підтримки програми UpShift Дніпровської першої хвилі. Саме вони стали нашими спонсорами та допомогли реалізувати нам цей проєкт на теренах нашого рідного міста. Сам форум проходить за принципом хакатону, де сьогодні учасники розподілилися на 8 команд, обравши цікавлячу їх спеціальність, та приєдналися до гри симуляції, де зі своїми менторами, досвідченими спеціалістами вони випробовують на собі певну спеціалізацію, вирішують робочий кейс та спілкуються з дійсно досвідченими професіоналами.
Ми прийшли на форум «Захід Future» в місті Кривий Ріг, і нам дуже подобається, тому що таких заходів справді не вистачає, адже молодь зараз плутається, чим вона хоче займатися у майбутньому, і такі заходи надихають, мотивують робити щось і допомагають тобі вирішити, ким ти хочеш бути у майбутньому.
Я б хотіла дуже дізнатися про перспективи професії в нашій країні, можливо, за їх кордонами. І дуже було б цікаво дізнатися саме людей, які вчаться там, вчаться на цій спеціальності. Я обрала медицину. І було дуже цікаво послухати, що це не так страшно, як іноді здається. Так, це важко, але з усім можна справитися, якщо вірити, що все буде добре.
Мене цікавить спілкування в соціумі, спілкування з людьми. Цікаво також знайти себе і побачити себе, яка я буду в майбутньому.
Мені дуже подобаються люди, викладачі, так скажемо. Мені подобається, що тут тепла атмосфера, багато цікавого про професії, про взагалі про місто навіть дещо дізналась.